Дуже багато розвідки.
Без команди ніяк, ну сам в полі не воїн, нічого не зробиш. Ланцет Zala, це не рахується, можна сказати.
А що рахується?
Ну, шахед там якийсь. Так, Браунінг хороший кулемет.
Чим пошвидше, тим лучше. Погнав!
В розрахунку 4, може бути 5. П'ятий на заміну.
Наскільки от важлива така командна робота в вашій ситуації?
Висувай.
Командно на 100%. Без команди ніяк, ну сам в полі не воїн, нічого не зробиш.
Все, тримай. Тримай.
Готов.
Масло провіряємо. Чи в порядку, чи ні. Щоб потім не стати десь по дорозі.
Наскільки от важлива швидкість, оперативність в вашій роботі при полюванні?
Чим пошвидше, тим лучше виходить. Чим швидше ми заїдемо на точку, тим швидше унічтожимо ціль.
Як себе показує тут в полюваннях на повітряні цілі ця зброя?
Дуже добре.
Так, Браунінг хороший кулемет. Добре все показує. Ну, наподобі Каніка турецького, але чуть-чуть є в нього зміни. Мінімальні, маленькі. Так, знищені цілі, малорозмірні. Ланцет Zala. Це не рахується, можна сказати.
А що рахується?
Ну, шахед там якийсь, ну, наприклад. Орлан.
Тобто між вами є ще й таке, що рахується, не рахується.
Це дрібна ціль, знаєте, а шахед, то це вже так доволі поярче буде.
А останні дні з чим доводиться більше зіткатися на напрямку? З якими цілями?
Ланцет, такі йдуть вже це, суперками.
Ну, більше шахедів стало.
Разні пускають, разними скоростями йдуть, різна висота. Так то не дуже впливає, мені кажеться. Але лучше, щоб не пускали, щоб було вже мир би все. Погнав!
Дуже гарна зброя. Американський кулемет крупнокаліберний 12,7.
Щоб влучити, які якості потрібні? Ну, там, я так розумію, уважність.
Гарний зір. Вираховувати польоту, швидкість, так само повітря, так само почути, звідки летить. Спочатку вирахувати, звідки летить, напрямок, курс.
Найскладніші, які бувають випадки.
Ну, було таке 7 годин Полювали. І 4, і 2 години, ну по-різному, поки не дадуть команду відбій.
Якось от по руху російських безпілотників відзначаєте якісь зміни по обстановці? Що може б такими якимись маркерами бути? Що щось відбувається?
З кожним днем все більше відзначається більшість польотів БПЛА. Дуже багато розвідки. Зараз стала дуже гарна погода, то вони почали літати більше. Побільше ПЗРК нам. Можна Містраль, Стінгера, якщо що.
А що б хотілося б вполювати?
Літак, гелікоптер. Ну, можна по два зараз.
Вертольот або, може, сушку яку, дай Бог.
Поки досвіду з такими літаками і
Досвіду не було. Не залітають поки. Бояться, <laughs> поки ми стоїмо, бояться залітати.